Шановна громада, можна той, пане Товкайло? Отже, я продовжую. Майже всі пункти цього рішення про суспільно-політичну ситуацію в Україні прийнято. Ці пункти були напрацьовані ВО «Майдан» тут, на Майдані, це ваші пункти, і разом з частиною депутатського корпусу, який працює тут. Опозиційних сил, підказують мені, так, які тут працюють. Останніми днями сьогодні на сесії розглянуто ті три пункти, які були свіжо заготовлені і тут прямо з Майдану на сесію, до початку сесії принесла пані Волошина, відхилені депутатським корпусом. А одним із тих депутатів, який відхиляв це я є Віктор Притуляк, депутат Віктор Притуляк від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І другий – це Юрій Яриновський, теж від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми це доводимо до вашого відома, щоб ви не подумали про те, що ми захищаємо міського голову від громади тощо. Він несе повну відповідальність перед громадою за все те, що діється зараз і що робилося з часу його обрання на цю посаду. Я маю до нього не менше претензій, ніж ви, бо доводиться частіше з ним працювати як депутату. Він не є моїм другом, я з ним дітей не хрестив і 100 грам не пив. Можу цим похвалитися. Але чому така позиція? Річ у перше. Річ у тім, що ці три пункти, які пропонувалося внести до нинішнього рішення, вони не в'яжуться з цим рішенням про суспільну політичну, це проект про суспільно-політичну ситуацію в Україні, тому що це наші місцеві питання. По-перше. Друге, це не обговорювалося опозиційними депутатами, воно не було обговорене. І третє, це винесено з голосу. В цьому нічого поганого немає, просто це треба напрацювати і тоді подавати на чергову сесію. Це таке. Тоді ще я зрозумів, ну ми зрозуміли, що під впливом вчорашніх подій, а вчора відбулася акція протесту, коли ВО «Майдан» разом з депутатами вимагали в старому місті біля райдержадміністрації, щоб подав у відставку голова райдержадміністрації Михайло Желізник.
Михайло Желізник очолює райдержадміністрацію. То доводжу до вашого відома, що це президентська вертикаль. Всіх райдержадміністраторів призначає президент, так само, як і обласних, голів обласних адміністрацій. Міський голова Сімашкевич чи будь-хто інший – це виборна посада. Його обирає громада.
В нього інший статус, і він... В нього інший статус, і є інша процедура відставки. Він має прозвітувати за свою діяльність перед депутатським корпусом, ну і перед громадою міста. І якщо люди будуть незадоволені його діяльністю, то тоді вимагається відставка. Тобто питання про відставку міського голови можна порушити, але сьогодні цього не сталося. І ми пропонували це питання зняти. Так, щоб не було ніяких кривотолків, що а ті та Свобода, чи хто ми, депутати, ми стоїмо перед вами, пояснюємо, чому так зробили. До цих питань ми ще зможемо повернутися. Ось така ситуація.
Я хотів би ще додати то, що сказав друг Віктор Притуляк. Справа в тому, що нам потрібне в нашій громаді і в цілому Україні реальне місцеве самоврядування. У нас є претензії до багатьох депутатів, може до мене як до депутата є претензії, але немає закону, немає механізму відкликання депутатів. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має свою програму, в якій записано, що люди, котрі обираються до органів місцевого самоврядування, люди, котрі обираються до судів, місцевих судів та інше, мають за певним відсотком громади можуть бути відкликані. Цього зараз в країні немає. Також я хочу наголосити, що і механізму відкликання або недовіри міському голові немає. Його обирала громада і певна кількість людей. Нехай міський голова прозвітує про свою роботу, а він частково сьогодні в Різному прозвітував експромтом, але викладеться все на папері, в засобах масової інформації, і тоді громада дасть оцінку, чи має він складати повноваження, чи не має. Але хотів би застерегти громаду. В нас в місті є стабільність. Цю одиницю не може очолити людина, Просто з голосу. Тому що це є виборна посада. Я ще раз наголошую, виборна посада. І нам тут не потрібно ні крові, ні смертей, ні тощо. В нас є інфраструктура, в нас є соціальна сфера, вчителі, лікарі, інші працівники, які працюють в місті і забезпечують життєдіяльність нашого міста. І нам хаосу не потрібно, тому що зараз, якщо гіпотетично собі уявити, що міський голова піде в відставку, напише лист такий, зимовий період. На нього зав'язано багато ключових питань, і в тому числі, які вирішуються на рівні його повноважень і, відповідно, його авторитету. І ці питання можуть бути дезбалансовані, і громада наша отримає те, що їй не потрібно. Тобто хаос, в який